Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про українських блогерів. Недавно натрапив на топ блогерів українських, і що мене здивувало, що перше місце займає Олексій Арестович. Та-дам, бінго, як то кажуть. Скажіть мені, люди, вам мало було 2-3 дні, вам мало було, коли вас душить, вам мало було, коли він спілкувався і спілкується з Латиніною. Вам мало, коли він називає вас долбодятлами, якщо ви за нього не проголосуєте. Що це за парадокс? Я звертаюсь до аудиторії, яка дивиться Арестовича, раптом вона мене подивиться. Ви можете писати все, що вам завгодно в коментарях. Але ну це ганьба. Тобто 2 з хвостиком роки повномасштабної війни, і ви нічого не поняли. Вас тяне бути малоросами. Вас тяне слухати Арестовича. Вас прикалує те, як він вас називає. Звичайно, це ваші вподобання. Я нічого не маю проти. Але такі вподобання нашкодять в першу чергу вам. Я не здивуюся, якщо наступним президентом України буде Арестович. Тому що вже дивуватись нема куди і нема чому. Але насправді, якщо так буде, це вкрай страшна ситуація. І від побаченого мені стає страшно. І я розумію, що такий ісход подій не можна виключати. Але надіюсь, що ситуацію змінить щось неочікуване, так званий чорний лебедь. Інакше, судячи по тенденціях, буде прям дуже-дуже погано буде. А я надіюсь на краще. Задам вам таке питання. Напишіть в коментарях, якщо Арестович буде балотуватись, ви будете голосувати за нього чи не голосувати за нього? Балотуватись в президенти, підкреслюю, України. України.
А поки все, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це все дуже допомагає просуненню каналу, просуненню відео. Я вам дуже вдячний. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!